Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на прямому зв'язку з Бухаресту доктор Марія Дмитрів-Капеняк, голова УКК ВІЛ Іллінойс. Пані Марія, розповідайте, будь ласка, що зараз відбувається в Бухаресті? Це, я так розумію, з'їзд Світового конгресу, так?
Так, доброго вечора, Чикаго. Дякую, Дмитро, що запросили. Це є з'їзд світового українства під проводом СБУ Світового конгресу українців. Тобто це такий собі нетворкінг людей з усіх країн, де є українці. І я не знаю, скільки поза 100 країн зареєстрованих, а українці представляють різні організації, вони, тобто головна ідея, мета цього – це стратегічне планування. Тобто ми маємо вирішити, як далі розвиватися, поділитися досвідом. Я, до речі, вже познайомилася з громадами з Мальти, з Нідерланд. Вони, до речі, всі знають про вас, про нас, про чикагську громаду, так що дуже мені приємно тут представляти цю чикагську громаду, тому що в нас теж є багатий досвід і є чим ділитися. Але головне, ми маємо подумати, як далі працювати. Я теж тільки що була в Києві і теж багато чого навчилася і побачила. А працювати треба далі важче, але розумніше. Тільки так ми можемо перемогти. І сьогодні перший день, надіюся, зможу вам розказати більше, коли пройде трошки більше часу. Дякую.
Скажіть, будь ласка, пережиття війни в США і пережиття війни в Україні або навіть поряд з Україною, це зовсім по-інакшому відчувається, так?
Це таке питання, знаєте, ну, неоднозначне.
Павло, прямий ефір на Чикаго.
Звичайно, що так. Звичайно, що пережиття війни в Києві набагато інше, ніж пережиття війни в Бухаресті чи в Чикаго.
Одну хвилину.
Є свої нюанси, але принаймні люди, з якими я працювала там, всі працюють 24/7 на перемогу. І я думаю, що світове українство теж повинно трошки підкотити більше рукави і працювати більше. Тому що коли ти не чуєш тих сирен, коли ти не бачиш стільки покалічених людей на вулицях, то якось забувається. Це, думаю, всі люди, це нормально, але потрібно піднатужитися, і тому що зараз дуже багато залежить від волонтерів, так як держава, самі бачите, держави не дуже допомагають.
Прямий ефір на Чикаго.
І ще одне питання на завершення. Скажіть, будь ласка, чи є консолідація взагалі в розумінні того, що потрібно робити і як це потрібно робити між всіма українцями, які з'їхали зі всього світу?
От, власне, ми того і приїхали. І це почалося буквально пару годин назад. Будуть збиратися всі ідеї і всі досвіди. І, до речі, тут є представники України, МЗС України і представники нашого уряду. Тобто це дуже-дуже важливо, тому що світове українство може собі радитися, але без України як частина цієї ради це не робить ніякого сенсу. Тобто має бути Україна і всі українці разом, і тільки тоді можна собі дійти консенсусу. Так що, що ми придумаємо, то я вам скажу далі.
Дякую, пані Марія.
Діма, Діма, чекай.
Будемо чекати від вас ще новин. Так.
Дячун хоче сказати ще.
Пан Ігор в нас дістав медаль Святого Володимира орден.
Так. Так.
Пане Ігор Дячун, ми вас вітаємо з нагородою.
А ми дуже горді за нього.
Ми вас щиро вітаємо з нагородою.
Це нагорода, яка дається раз в 5 років за видатні успіхи та досягнення в поширенні українських ідей і допомозі України.
Так. Так. Коло нас є голова українців всього світу Павло Грод. Дуже поважна і порядна людина, і він хоче сказати нашим чикагським слухачам пару слів про те, що тут відбувається і які сесії будуть, і що буде далі.
Пане Павло, вітаємо вас.
Ну, дуже приємно вас бачити. Дуже приємно вас бачити, пане Дмитре, знову бути на вашій програмі. Хочу привітати всіх ваших слухачів, поздоровити вас із чудовою роботою, яку ви робите. Хочу сказати, що Світовий конгрес українців збирається саме в Бухаресті, щоб обговорити наші наступні плани, які буде наша дорожня карта на майбутнє. Перед нами є дуже великі і нові виклики. Ми бачимо, як російська дезінформація хитає світ. Ми бачимо, що Україні треба більше зброї, треба відбудувати, треба перейматися нашими українцями, які нещодавно виїхали з України. Ми мусимо будувати сильні громади всюди у світі, щоб дійсно працювали у захисті України. Якраз, між іншим, сьогодні рано ми повернулися з Чернівців, де ми зустрічалися з президентом України Володимиром Зеленським і мали нагоду, щоб обговорити пріоритети і щоб ми могли разом спланувати наш план дій, і щоб ми могли тісніше співпрацювати із президентом і з урядом України.
Пане Павло, я вам дякую за вашу працю, дякую за працю всіх тих, хто бере участь в цьому саміті. Надзвичайно важлива місія на ваших плечах і сподіваємося, що все вдасться. Ми будемо чекати від вас новин в подальшому і дасть Бог, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Дякую вам, слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Дякую за включення.
Дмитро, ми завтра будемо мати пару сесій, які наші чикагські представники тут ведуть. Я буду вести одну сесію, буде вести Марія Капеняк одну сесію і Павло Бандрівський. Так що Чикагщина представлена багатьма нашими представниками, і ми доволі радо поділитися досвідом того, що ми робимо в Чикаго. Повірте мені, спілкуючись тут і не маючи декілька зустрічей, ми будемо говорити, на самому високому рівні працюємо з діаспорою і працюємо з нашими різними людьми, які приїжджають, які з урядами, які з конгресменами і з сенаторами. Це дуже важливо, і тому ми хочемо поділитися цим досвідом і щоб наша діаспора більше і більше впливала на ті процеси, які проходять і в Україні, і в світі.
Пане Роман, ми тішимо, що маємо таке потужне представництво нашої громади, нашої діаспори там в Бухаресті. Бажаємо вам успіхів і будемо тримати руку на пульсі всіх подій. Сподіваємось, що все вдасться. Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.